Ось такий погріб. Ми трошки сьогодні закінчили його саме рихтовку, штукатурку, пододілили всякі ті тріщини, щілі і зробили одну стінку. Погріб старенький 1975 року побудови, забудови. Цікавий такий довольно. Заходить всередину, тут у нас іде 10 ступенек на низ. Це так вже інтересно, так донизу. Цікаво спускаєшся. Тут одна ніша, видно, щось тут зберігалось таке невеличке. Далі заходимо. Тут у нас одна ніша велика, праворуч, і одна ніша ліворуч. Раніше, кажуть, тут зберігалися бочки з закваскою. Стояли бочки такі літрів на 100, як не більше. В одних були помідори бочки, в других були огірки. Була ще одна бочка з квашеною капусточкою. А в великому вже тут погрібі, він дуже тут завеликий, то тут вже зберігалася картопля, бурячок, морква. Ну так, люди за собі на зиму заготовку робили. Цікаво, тут прохладно, прохладно, температура десь біля 5 градусів, мабуть, зараз. Тому що на день його закриваємо, і він у нас зберігає холод. Отак от, такий погрібочок. Ще всередині трошки обладнаємо. Тут дещо треба ще підштукатурити, заробити. Все освітлення тут.